Розрахунки до лекції №7. Ми продовжуємо розрахунок до лекції 6, тільки зараз ми розглядаємо двоступеневий зворотній осмос. В принципі, ідея та сама, тільки в нас з'являється другий змішувач і друга мембрана. Тобто появляється так званий другий ступень нашого процесу. Тобто ідея, ну, задум самого коду такий самий. Тобто у нас ми записуємо кожен елемент нашої схеми. Більш детальніше це все розглянуто в відео про практичну роботу №7 та 8. А зараз я позичив код саме з цих практичних, вписав його у VBA. І сама ідея така сама, як і в одноступеневому зворотньому осмосі, тобто ми записуємо певний елемент мембрану, записуємо наші вихідні дані, тобто що в нас входить в цю мембрану, і за цими даними розраховуємо наш вихід, тобто що ми отримуємо на виході з мембрани. Те саме ми робимо з розділювачем, змішувачем, з другим змішувачем і з другою мембраною. І тобто ми можемо побачити в самому Excel тут результати. Так, тобто більш детальніше це все розглянуто в практичних роботах 7 і 8, тому я не буду повторюватись і на цьому все.